Мешканцям Запоріжжя почали видавати йодид калію на випадок витоку радіації на ЗАЕС. Відстань від атомної станції до Хортицького району Запоріжжя близько сорока п'яти кілометрів. Саме тому міська влада розпочала роздачу населенню препарату.
Нету паники среди народа. И люди подходят и получают. Хортицкий район попадает в, в эту зону, и жители Хортицкого района получают препарат.
Тим часом у запорізьких аптеках місцеві вже йодид калію розібрали.
Вообще бывает, да. Был закончился.
А вот вы не боитесь радиации, вообще вот ваше отношение к этому?
Ну, боимся, конечно.
А уже приобрели или нет?
Да, уже получили.
Ну, вообще не переживаете?
Но переживаем, но что делать?
Боюсь. А кто не боится? А мне семьдесят два года, там до сорока лет.
Приймати йодид калію необхідно тільки в разі офіційного сповіщення про радіаційну аварію та при загрозі надходження йоду в організм. У жодному разі не можна вживати препарат самостійно заздалегідь чи про всяк випадок. Препарат отримали вже понад чотири тисячі жителів Запоріжжя. З них майже тисяча двісті – діти.
Йодній профілактиці підлягає все населення віком від одного місяця до сорока повних років, яке мешкає в п'ятдесяти кілометрах від місця аварії. Для Запорізької області більшість – це тимчасово окупована територія. На підконтрольній території підлягають профілактиці мешканці окремих населених пунктів Широківської, Біленьківської, Долинської громад та Хортицький мікрорайон Запоріжжя.
Міська влада наголошує, що жодних перевищень радіаційного фону в Запоріжжі наразі не зафіксовано. Нагадаємо, станом на дев'яту годину ранку двадцять шостого серпня всі енергоблоки Запорізької атомної електростанції були відключені від енергомережі. А першого вересня, незважаючи на перешкоди та провокації окупантів, делегація МАГАТЕ побувала на захопленій АЕС. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі повідомив, що місії вдалося побачити ключові речі у першій годині візиту. Ірина Головко, В'ячеслав Твердохліб, спеціальний репортаж Т В сім.